Сьогодні не просто двадцять четверте травня, сьогодні Справі Громад, всі такі великі, всеукраїнські, шість років. І сьогодні нашій Херсонській Справі Громад теж шість років. Ми з самого початку в цьому двіжі. Я передивляюсь спогади два роки нам, три роки нам, чотири, п'ять. І зараз уже згадати все-все-все, що ми робили, ну просто неможливо. Але я хочу похвалитися, що принаймні за ці шість років ми жодного разу не схибили. За ці шість років у нас в нашій великій команді херсонській нема жодної людини, котра би зрадила. Ми пережили, ми пережили майдани, ні капітуляції, мовні майдани, під судами, під печерськими арбітражами. Ми стояли за Україну. Ми стояли за всіх, неважливо, хто за що голосував. І зараз ми за це стоїмо. Ми пережили окупацію, ми допомагали людям. Ми вийшли з окупації, у нас зараз є пекарня, у нас зараз ми плетемо сітки, ми збираємо донати на Зе Се У і ми не зупиняємося. У нас є хлопці, котрі пішли воювати. У нас є навіть одна дівчина, котра вже пішла в армію із справи, я маю на увазі справу громад. І що я хочу сказати? Це щастя бути в такій команді, це радість бути в такій команді, в такі важкі часи. Але ми разом і ми не стоїмо осторонь. Мене запитують, як ви думаєте, чи ми зможемо гідно вийти з цієї війни? Я не знаю, як Україна з цієї війни вийде. Я не впевнена про наших, в лапках, державників, котрі очолюють менеджери. Але я впевнена в нас, тому що ми свою гідність не втратили. Навпаки, ми зараз на броневичку з прапором України і пхнемо вперед, незважаючи ні на що, допомагаємо Зе Се У і вважаємо, що це зараз наш пріоритет. Можна дуже багато розповідати про справу громад, я просто хочу, щоб ви почули. Такої команди в Україні більше немає. І це я не хвалюсь, це я просто констатую факт. Справа громад. Колись, коли було там два роки, я казала, я сподіваюся, що мої три, чотири, п'ять років, нам уже шість, і я не сподіваюся, я знаю точно, що нам буде і десять, і п'ятнадцять, і двадцять на нашу сторону світла і сторону добра прийдуть такі ж самі, справжні, трішечки м- навіжені, але з Україною в серці. Слава Україні!